Привіт! Сьогодні суперкомпактний захищений смартфон на огляді під назвою Cubot Kingkong mini чотири. Давайте дивитись. Почнемо з комплекту постачання. В коробці знайдете інструкцію, якщо така потрібна, кабель і блок для заряджання. Праву панель займають клавіші регулювання гучності, а також блокування. Сканер відбитків пальців ультразвуковий, він розташований всередині останньої кнопки. З іншої сторони є кнопка, яку можна запрограмувати під запуск будь-яких додатків, а також слот для двох сім-карт. Верхня частина пуста, а знизу і мікрофон, і кріплення для ременів, і Type-C порт під заглушкою. Попереду знаходиться невеликий дисплей, а також тонкі рамки навколо нього. Камера при цьому в окремому острівцю, що підкреслює небюджетність смартфону як мінімум. Задня панель дуже стильно виглядає, погодьтесь. Розмістили тут ліхтар у формі гітарного медіатору, всередині якого розміщена камера. Сама панель при цьому пластикова, але по торцях смартфон прогумований. Він відповідає стандарту захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. Товщина корпусу складає шістнадцять і вісім міліметрів, а вага сто дев'яносто два грами. Не надто компактний на папері, але вживу доволі зручний для користування однією рукою. Щодо ліхтаря, штука дуже зручна, світло яскраве в міру, і сказати, що вистачатиме його для прогулянок вночі, не варто. Це більш для локального використання вдома чи в іншому місті, але точно не для прогулянок. За допомогою додатку можна виставити різну яскравість або ж подати сигнал ес о ес. Додаток простий і вже встановлений з заводу. Ну а щодо захисту, тут треба тільки дивитись самому. Тест дана модель пройшла вдало, проблем із потраплянням води всередину корпусу не виявлено. Технічно смартфон Cubot Kingkong mini чотири не є видатним, ціна тому підтвердження, але враховуючи процесор Unisoc T шістсот шістнадцять, можна зробити висновок, що для більшості завдань смартфон підійде. Є модуль ен еф сі, а це дуже важливо. Смартфон виробляється у двох модифікаціях шість плюс сто двадцять вісім гігабайт та вісім плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, тому вибрати є з чого. Операційна система встановлена Android п'ятнадцять, акумулятор на чотири тисячі сімсот міліампер годин. І серед всіх попередніх моделей лінійки Mini саме цим користуватися найзручніше. В роботі смартфон прогнозований, швидкий і, що приємно, відгукується на всі дотики сенсору майже моментально. Звісно ж, це смартфон не про ігри, та побачити, як воно грається, треба. Дисплей має діагональ чотири і сім дюймів, і якщо десять років тому це був типовий розмір, то зараз дійсно компактний. Це перший смартфон з лінійки, який отримав частоту оновлення дисплею дев'яносто герц. І ця плавність в наш час дуже необхідна, бо ж смартфон відчувається зовсім по-іншому.
Більш сучасно та швидше в роботі. Матриця I P S має роздільну здатність тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів, а тому щільність зображення тут на висоті. Кольорова гама також в нормі, не можна сказати, що цей дисплей поступається в якості більш великим, зовсім ні. При цьому і захист від ударів тут присутній. Скло міцне, воно компактне, а тому розбити його дуже важко. До речі, сорокавосьмимегапіксельна камера в даному смартфоні може знімати Full H D відео зі стабілізацією. Так, для захищених смартфонів даної цінової категорії це дійсно великий плюс. Режимів тут точно так же вистачає, як і у більш дорослих моделей. Цікаво те, що смартфон то знімає непогано, його точно не можна розділяти з іншими смартфонами великих розмірів. От фото виходять чудовими, але звісно ж подбати про достатній рівень яскравості точно варто. Фронтальна камера отримала роздільну здатність шістнадцять мегапікселів, чого також вистачає для будь-чого, селфі тут також непогані. Смартфон Cubot Kingkong mini чотири легко вміщається в руку, при цьому йому збільшили автономність у порівнянні з попередньою версією. Тут також кращий дисплей і сучасніша операційна система. Працювати з таким одне задоволення. Купити ж цей смартфон можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.